У відборі до Євро двадцять двадцять чотири збірна України потрапила у надскладну групу. Крім чинних чемпіонів Європи, збірної Італії та чвертьфіналістів минулого мундіалю збірної Англії, у квінтеті також опинилася міцна Північна Македонія, яка добряче попсувала нам нерви в обох матчах, а також Мальта, яку вже важко назвати футбольним карликом. У поточному відборі синьо-жовтим вдалося набрати максимум очок у матчах з північномакедонцями та мальтійцями, але якщо зануритися глибше в історію виступів нашої головної команди, то знайдеться немало випадків, коли втрата очок у поєдинках з європейськими аутсайдерами вартувала збірній України прохідного місця на великий турнір, а інколи навіть залишала за бортом плей-офф. У сьогоднішньому відео ми пригадаємо найбільш прикрі матчі збірної України, в яких наша головна команда втрачала надважливі очки у протистояннях з відвертими аутсайдерами відбіркової групи і в підсумку втрачала можливість зіграти на чемпіонатах Європи та світу. Друзі, ваша підтримка безцінна, тому дуже просимо вас вподобати це відео, а також підписатися на канал Котеначчо та залишити коментар після перегляду. Щиро дякуємо кожному, ну а ми розпочинаємо. Перший приклад неймовірно прикрої втрати очок стався у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Києві, де наша збірна приймала на Олімпійському Вірменію. Взагалі, з цією непоступливою командою жереб зведе Україну ще не один раз, і майже завжди вірмени створюватимуть нам суттєві проблеми, як це сталося і в дебютному поєдинку. У відборі на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, окрім вірменів, синьо-жовті отримали у суперники збірні Німеччини, Португалії, Албанії та Північної Ірландії. Старт вийшов досить успішним. Після шести матчів збірна України очолювала свою групу, здобувши чотири перемоги у шести турах. Тому і не дивно, що всі українські вболівальники очікували від нашої головної команди лише переконливої перемоги над аутсайдером у наступному матчі. Українці з перших хвилин заволоділи ініціативою на полі, і вже на п'ятій хвилині Андрій Шевченко після передачі Юрія Дмитруліна відкрив рахунок. Після голу ігрова перевага залишалася за підопічними Йожефа Сабо, але атакувальним діям явно бракувало гостроти, тому хоча б ще раз серйозно потурбувати голкіпера гостей Березовського так і не вдалося. А от вірмени у другому таймі дещо посміливішали і провели низку контратак, після однієї з яких трибуни Олімпійського тривожно замовкли. Уже практично під завісу гри півзахисник гостей Артур Петросян, грамотно скориставшись відскоком, переграв Олександра Шовковського. До речі, Петросян у майбутньому стане справжнім спеціалістом по українській збірній, розписавшись у наших воротах цілих п'ять разів у чотирьох відбіркових циклах. Ця нічия у Києві стала справжньою підніжкою для збірної України, оскільки саме двох втрачених у цьому матчі очок і не вистачило, щоб у підсумку хоча б наздогнати Бундестім.
Тому на синьо-жовтих очікував перший в її історії плей-офф, де міцна хорватська збірна у непростій та скандальній дуелі все ж виявиться сильнішою. Вірменська підніжка спіткала синьо-жовтих і через два роки у рамках відбору до чемпіонату Європи дві тисячі. Цього разу компанію нашій солодкій парочці у групі склали збірні Франції, Ісландії, Андорри та лаптяногі футболісти з смердючих боліт. За чотири тури до завершення відбіркового циклу саме наша команда очолювала групу з чотирнадцятьма очками, тому виїзна перемога над вірменами забезпечила б українцям комфортний відрив перед заключною та надзвичайно складною частиною відбору. До Єревану українська збірна прибула майже бойовим складом, включаючи Реброва і Шевченка. Але господарі поля змогли протиставити нашому зірковому дуету масовану оборону. Синьо-жовтим було складно увійти до штрафного майданчика суперника, що призвело до великої кількості неточних дальніх ударів. Відмінну гру демонстрував і вірменський голкіпер Березовський, який знову, саме у матчі зі збірною України, спіймав якийсь нереальний кураж. Самі ж вірмени про атаку особливо й не думали, обмежившись кількома не надто небезпечними ударами. А матч так і завершився з нулями на табло. Результат гри породив безліч чуток про те, що вірмени перед матчем нібито отримали значну фінансову допомогу від нашого північного сусіда, чия збірна якраз вийшла з кризи і прагнула повернутись до боротьби за вихід на євро. На це натякнув на післяматчевій прес-конференції Йожеф Сабо, побажавши підопічним Сурена Барсегяна боротись так само за пекло із Москвою, матч з якими був для вірменської команди наступним.
Я хочу пожелать, и вы вспомните, как будет играть сборная Армении в Москве. Будут ли сборные Армении вот так ложиться, как они сегодня ложились? Это что, просто они ложились, потому что, ну, перед своим народом? Почему в Москве так не будут ложиться?
Так чи інакше, московитам вірмени поступились, а збірна України через нічию у Єревані не змогла в підсумку втриматись на першому місці і знову відправилась в плей-офф, де у драматичному двобої поступилась словенцям. У наступний відбірковий турнір наша збірна входила з серйозними амбіціями, адже саме у двотисячному році команду очолив легендарний наставник київського «Динамо» Валерій Васильович Лобановський. Та із групою тоді, здавалось, пощастило: Польща, Білорусь, Норвегія, старі знайомі з Вірменії та Уельс аж ніяк не вважались європейськими грандами. Поступившись у першому матчі полякам у Києві, у наступних трьох зустрічах жовто-сині здобули сім очок і, маючи абсолютно ідентичні показники з білорусами, ділили з ними другу і третю сходинки.
Чудову нагоду закріпитись на високому щаблі дозволила би перемога над валійцями, яких, незважаючи на присутність у команді європейської зірки в особі Райана Гіггса, не можна було назвати навіть європейським середняком. Але дебют зустрічі в Кардіфі перевернув всі плани збірної України. Неочікуваний гол Хартсона змусив підопічних Лобановського активніше йти вперед. Бажання якнайшвидше відігратися радше заважало діям наших футболістів. Моментів було вдосталь, але хаотичні атаки біля воріт Уельса завершувалися неточними ударами. Зрівняли рахунок підопічні Лобановського лише на початку другого тайму.
Передача на Несмачного. Андрій Несмачний вдоль вздовж воріт. Удар! Гол! Андрій Шевченко! один один! Ну ось вона. Може, не найкраща в світі, але все ж таки комбінація, після якої м'яч опинився у сітці воріт. Андрій Шевченко.
Після голу Шевченка продовжилася відкрита гра, але тепер небезпечних моментів побільшало і біля воріт Шовковського. Ох і добряче тоді попсував нерви нашій обороні Крейг Белламі.
Белламі. Виходить на ударну позицію. Обігрує Ващука Белламі. Шовковський.
Неймовірна нереалізація моментів та підсумкові гостьові один один дещо обурили вболівальників, проте цей результат не сприймався як якась катастрофа. Головне розчарування було попереду, у наступному матчі проти все тих же валлійців. У Києві наша збірна розпочала гру більш ніж впевнено, а сценарій поєдинку нагадував попередній матч в Уельсі. Знову безліч моментів і знову тотальне невезіння. Причому на цей раз за голкіпера Пола Джонса, який вкотре спіймав кураж, грали і поперечина, і стійка воріт. У першому таймі валійський голкіпер зумів витягти декілька складних м'ячів, але точний низовий удар Зубова перед свистком врешті змусив його капітулювати. По перерві синьо-жовті усіляко намагались подвоїти свій успіх, але наступний гол у матчі відбувся саме біля наших володінь. В одній із небагатьох атак валійців Пембрідж наважився на удар з тридцяти п'яти метрів.
Пембридж б'є здалеку, Шовковський, один один.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мокре поле і слизький м'яч е, зробили свою справу. один один стає рахунок.
Помилка Шовковського не знітила українців, котрі продовжили штурмувати ворота Уельсу. Проте переграти Джонса у той вечір більше не вдалося нікому.
Передача на Реброва, Шевченко!
Який фантастичний момент зараз був в Андрія Шевченка.
У двох матчах зі збірною Уельсу Україна втратила чотири очки. Найприкрішим виявився той факт, що саме на ці чотири очки у підсумку наша команда і відстала від лідера – збірної Польщі, посівши лише друге місце і втретє поспіль потрапила до плей-офф, де майбутній віце-чемпіон світу, збірна Німеччини, не залишить синьо-жовтим жодного шансу. Напередодні відбору до Євро дві тисячі чотири перед новим наставником збірної України Леонідом Буряком було поставлено звичне завдання – вийти у фінальну частину престижного турніру. Після жеребкування, за результатами якого суперниками жовто-синіх стали Іспанія, Греція, Північна Ірландія та вчетверте поспіль Вірменія, склалася думка, що завдання виходу із групи нарешті буде виконане, хоча, швидше за все, наша збірна боротиметься за право зіграти саме у плей-офф, причому із греками. Проте вже перша гра у Єревані пішла не за планом. Українці вели у рахунку два нуль, але пропустили два м'ячі під кінець зустрічі, зігравши в нічию з рахунком два два. Далі була несподівано впевнена перемога над еллінами і, як наслідок, комфортне друге місце у групі перед поєдинком з Північною Ірландією. Цього суперника наші хлопці вже перемагали шість років тому, а за підсумками відбору британці навіть не зможуть жодного разу забити у ворота суперників. Але не змогли цього зробити і українці у Белфасті, хоча гра вийшла досить видовищною. Створених нашими футболістами моментів вистачило б на декілька матчів, проте завдати точного завершального удару, який подарує важливу перемогу, нікому так і не вдалося. Суха нічия у той момент не здавалася повним провалом, але через рік перед другою зустріччю з північноірландцями збірна України знаходилась у зовсім іншій ситуації. Для збереження хоча б теоретичних шансів на вихід з групи необхідна була лише перемога. Але, на превеликий жаль, матч у Донецьку став точною копією зустрічі у Белфасті. Українці майже всі дев'яносто хвилин провисіли на воротах суперників і забити їм завадила лише блискуча гра воротаря Марка Тейлора. А в епізоді, коли й він виявився безсилим, удар Андрія Вороніна прийняла на себе стійка. Знову нуль нуль, і українці дають дорогу на євротурнір не лише іспанцям, а й грекам, які ще й зайняли у групі перше місце. Таким чином, збірна України стала мимовільним співавтором гучної сенсації, що прогримить наступного літа на полях Португалії. А найсвіжіший приклад несподіваного провалу відбувся одинадцять років тому, коли наша збірна стартувала у відборі до Мундіалю дві тисячі чотирнадцятого року. Група традиційно виявилась непростою. Окрім явного фаворита, збірної Англії, суперниками України стали міцна команда Польщі та тоді ще загадкова, нещодавно створена збірна Чорногорії.
Ще дві команди – Сан-Марино та Молдова – традиційно розглядались у статусі постачальників очок для інших представників групи. Оптимізму нашим фанатам додав перший матч у Лондоні, де українці до останніх хвилин вели у рахунку завдяки суперголу Коноплянки, але все ж пропустили від Лемпарда з пенальті. Нічию з англійцями однозначно визнали успіхом, однак втрати очок у наступній грі не очікували навіть найзапекліші песимісти. Гостьовий матч проти Молдови синьо-жовті провели досить активно, проте відмінна гра воротаря господарів і катастрофічна нереалізація моментів призвела до сенсаційної нульової нічиєї. Андрій Баль, що тоді виконував обов'язки наставника нашої збірної, звинуватив в усьому лише невезіння, пообіцявши реабілітуватись перед уболівальниками в наступному матчі проти Чорногорії. Звісно, балканська команда аж ніяк не вважалася аутсайдером європейського відбору. Декілька її гравців непогано виступали у відомих клубах. Мірко Вучиніч запалював у Ювентусі, Стефан Савіч був основним у Фіорентині, а головна зірка збірної Стефан Йоветіч за рік перейде до Манчестер Сіті. Що цікаво, Чорногорія ще й ледь не пробилась на минулий чемпіонат Європи, зупинившись лише у плей-офф. Але наша збірна вважалася все ж вищою за класом, і близько півсотні тисяч вболівальників, що зібрались на Олімпійському шістнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, чекали переконливого підтвердження цієї різниці. Проте реальність виявилась набагато суворішою. Перші хвилини матчу нагадували зустріч у Кишиневі. Українці намагались загострити гру, але після кількох неточних ударів ініціатива перейшла до чорногорців, які атакували значно небезпечніше. Така зухвала гра принесла гостям результат. Під завісу першого тайму фатальна помилка Тараса Михалика вивела віч-навіч із П'ятовим Деяна Дам'яновича, який впевнено скористався подарунком і відкрив рахунок.
Подивіться, який момент наприкінці першого тайму. І рахунок стає один нуль на користь збірної Чорногорії.
Деян Дам'янович забиває цей м'яч. Провалилася оборона збірної України перед самою перервою.
Після перерви господарі намагались змінити ситуацію, але чорногорці спокійно відсунули гру від своїх воріт, а під кінець матчу ще й заробили пенальті. Удар Йоветича з точки П'ятов парирував. Проте десяти хвилин, котрі залишилися до фінального свистка, не вистачило нашій команді, щоб заробити бодай одне очко у цьому провальному матчі. Підсумкова поразка відкинула збірну України на ганебне п'яте місце. Навіть здобутих у наступних семи матчах дев'ятнадцяти пунктів виявилось недостатньо для виправлення становища. Наша збірна вкотре фінішувала другою, відставши від англійців лише на одне очко. Закономірним підсумком відбору став черговий плей-офф, у якому українці у шаленій боротьбі все ж пропустили на світовий форум збірну Франції.
Ось таке відео ми сьогодні підготували для вас. Напишіть у коментарях, який матч в історії збірної України розчарував вас найбільше і чому. А ще не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалася наша робота, а також оформити підписку на канал Котеначчо. Щиро дякуємо, друзі, і до нових зустрічей!